Літо наближається до завершення, а це значить, що настає грибна пора, і багато господинь задаються питанням, що б такого незвичайного приготувати з грибів. Якщо ви теж вже задумалися над цим, ця стаття для вас. Трикутники з грибами. Для приготування апетитних трикутників вам знадобляться 200 г борошна, 4 ст. Води, 300 г печериць, 1 цибулина, 1 болгарський перець, пучок кінзи, 2 ст. Лимонного соку, рослинна олія, сіль. Змішайте борошно з водою, додайте 0,5 чайної ложки солі, 4 ст. Рослинного масла. У сковороді розігрійте рослинне масло і покладіть туди нарізані гриби, цибулю, перець і посічену зелень. Всі інгредієнти посоліть, перемішайте і тушкуйте на середньому вогні. Додайте до грибів лимонний сік. Тісто розділіть на невеликі кульки, розкачайте, щоб утворилися квадрати, подумки розділіть квадрат на два трикутника і покладіть на один з них начинку, а другим накрийте і закріпіть куточки виделкою. Тепер візьміть чисту сковороду і налийте більше олії, як тільки воно гарненько розігріється, викладіть трикутники і обсмажте їх з обох сторін до золотистого кольору. Яловичина, тушкована з грибами. Щоб приготувати на обід це смачне блюдо, вам знадобляться 500 г яловичини, 200 г печериць, 2 цибулини, 1 велика морква, 2 чл. Сушеного майорану, 500 м води, 100 г перлової крупи, сіль і перець за смаком, вершкове масло. Розріжте яловичину на шматочки, посоліть їх, злегка поперчіть і обсмажте в сковороді на вершковому маслі до утворення скоринки. Якщо посуд невелика, краще готувати м'ясо декількома партіями, щоб воно прожарюється рівномірно. Як тільки яловичина обжариться, покладіть її в каструлю з розтопленим вершковим маслом. Додайте нарізану тонкими півкільцями цибулю і подрібнену на терці моркву. У процесі обсмажування часто помішуйте м'ясо з овочами, щоб вони не пригоріли на дно каструлі. Як тільки цибуля і морква трохи обсмажаться, додайте дрібно нарізані гриби, а через 5 хвилин влийте воду, доведіть масу до кипіння і засипте перловку, покладіть майоран і варіть все на повільному вогні протягом години. Грибна ікра. Для приготування цього незвичайного страви вам знадобляться 500 грибів, 2 цибулини, 1 зубчик чеснику, 2 ст. Сметани, невеликий пучок петрушки, 2 ч. Лимонного соку, 3 ст. Вершкового масла, сіль і перець за смаком. Розтопіть в сковороді вершкове масло, додайте туди подрібнені гриби і дрібно нарізану цибулю, смажте гриби протягом 10 хвилин, потім додайте воду, посоліть, поперчіть і посипте подрібненим чесником. Тушкуйте інгредієнти протягом 15 хвилин, потім додайте сметану.
дрібно посічену петрушку і лимонний сік. Все ретельно перемішайте і потім кілька хвилин крем-суп з грибами. Щоб приготувати цей чудовий ніжний суп, вам знадобляться 500 грибів, 2 цибулини, 1 корінь селери, 2 зубчики часнику, 500 м курячого бульйону, 100 м вершків, сіль і перець за смаком. Подрібніть і обсмажте в сковороді на вершковому маслі з додаванням нарізаної цибулі і селери, злегка посоліть і поперчіть грибну масу в процесі смаження. Через 10 хвилин додайте до неї вершки, доведіть все до кипіння і тушкуйте ще 10 хвилин. Грибну заготовку акуратно перекладіть в киплячий курячий бульйон, додайте подрібнений часник, при необхідності ще посоліть, поваріть суп 15 хвилин, потім злегка остудіть і подрібніть в блендері до стану крему теплий грибний салат з горошком. Для приготування цього незвичайного салату вам знадобляться 250 грибів, 1 склянка свіжого горошку, 1 червона цибулина, 1 ст. соєвого соусу, 1 зубчик часнику, пучок базиліка, 3-4 помідори черрі, перець з смаком. Подрібніть гриби і обсмажте в сковороді разом з горошком з додаванням невеликої кількості оливкової олії, поки вони гасяться. Тонкими півкільцями наріжте цибулю, порвіть листя базиліка і подрібніть часник. Помідори розріжте на дві частини. Всі інгредієнти складіть в глибоку ємність. Перед тим, як зняти гриби з вогню, полийте їх соєвим соусом і перемішайте. Як тільки гриби і горошок трохи охолонуть, додайте їх до решти інгредієнтів. Посоліть салат і при необхідності поперчіть. Пиріг з грибами. Щоб приготувати цей соковитий і смачний пиріг, вам знадобляться 2 листа листкового тіста, 400 грибів, 1 зубчик чеснику, 100 м сметани, 100 м молока, 2 ст. Вершкового масла, 20 г твердого сиру, сіль і перець за смаком. Гриби подрібніть і відправте смажитися в сковороді на попередньо розігрітому вершковому маслі. Через 10 хвилин додайте туди молоко, вершки і подрібнений часник, посоліть і поперчіть. Тушкуйте ще 10 хвилин і трохи остудіть. Розкачайте тісто і викладіть перший лист у форму так, щоб він закривав її стінки на 1-1,5 см. Вилийте грибну масу на лист, потім прикрийте другим листом і зверху посипте все тертим сиром. Випікайте пиріг протягом 30 хвилин. Для приготування наведених вище страв підійдуть будь-які гриби. Якщо це печериці, їх, як відомо, можна обсмажувати сирими, а якщо ви збираєтеся використовувати лісові гриби, попередньо відваріть їх протягом 40-50 хвилин і тільки потім приступайте до втілення наших рецептів. Кулінарних вам успіхів!